Пане Ігоре, вітаємо вас знов з Харківщини. Е, Працюємо в Миронівському старостинському окрузі, е, Біляївська громада, Харківська область. Е, Людей дуже турбує важливе питання для них, і ви там дуже га- цікаву і потрібну акцію проводили – заміна старої лампочки на нову. Це була одна разова акція, але не всі люди змогли скористатися, да, і люди запитують, е, чи буде знов така програма, і як тим, які не отримали, отримати все ж таки, отримати все ж таки. Бо в нас такі були випадки, коли Червоний Хрест не всім виплатив, Ірина Андріївна е, зібрала всіх і сказала, що якщо ви пообіцяли всім, то треба всім. Можете пояснити людям, і ми також зараз, якщо ви даде- дасте зараз відповідь, одразу і людям поставимо. Дякую.
Друзі, вітаю. Вибачаю, що не зміг відповісти сьогодні одразу, був на Херсонщині, Нікопольщині, Запоріжжі. Відповідаю на питання. Дивіться, це спільна програма Укрпошти і Європейського Союзу по обміну лампочок. В нас залишилось ще десь три мільйони лампочок, тому якщо хтось не отримував, ще не отримував, бо це можливо зробити один раз, будь ласка, зв'яжіться з нашими працівниками з пересувного або стаціонарного відділення, і вони замовлять для вас лампочки, ну, принаймні, поки вони є. Тому, будь ласка, зв'яжіться з нашим відділенням, і ми зробимо все можливе для того, щоб ви їх отримували. Ще раз нагадую, якщо ви вже отримали, то вже не можна, а якщо ні, то, будь ласка, зв'яжіться. Дякую.